Українська школа бажає кращого, особливо в сільській місцевості, де освіту до великого вторгнення отримувало одна ціла і дві десятих мільйонів українських учнів, а це майже третина всіх учнів в Україні. Сільська освіта в Україні – це яскравий приклад неефективного використання коштів платників податків. Попри те, послуги освіти для сільських дітей зазвичай менш доступні, аніж для їхніх однолітків у місті. Дані Українського центру оцінювання якості освіти підтверджують, що школярі сільських шкіл значно відстають за результатами тестування від своїх міських однолітків. За результатами національного мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять третьому році середній бал з української мови для сільської місцевості становив сто сорок чотири цілих п'ять десятих бали, для селища міського типу сто сорок сім цілих сім десятих, для міст сто п'ятдесят цілих дев'ять десятих бали.